Трамп не змушуватиме Україну віддавати Донбас. Американські ЗМІ написали про його обіцянки Володимиру Зеленському. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. На європейському саміті президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сказав президенту України Володимиру Зеленському та європейським лідерам, що не збирається обговорювати з Володимиром Путіним питання українських територій. Він нібито має намір домогтися тільки припинення вогню, повідомляє із посиланням на анонімні джерела американський телеканал NBC News. Як передає NBC, дві європейські офіційні особи та ще дві людини, поінформовані про розмову, стверджують, що Трамп і європейці домовилися, що мирні перемовини можна буде почати тільки після того, як установлять перемир'я. Трамп сказав, що українська територія не є для нього предметом переговорів, що створило враження, що він не розглядатиме жодної російської пропозиції щодо отримання контролю над українською територією в обмін на припинення вогню, повідомили поінформовані джерела. Це сталося після того, як головним посланням європейців було те, що Україну необхідно залучити до переговорів щодо її території, сказав один із них у розмові з CNN. У деяких з європейських лідерів склалося враження, що Трамп не відчуває оптимізму щодо результатів його зустрічі з Путіним, пишуть обидва видання, переказуючи слова своїх співрозмовників. За їх словами, усі учасники розмови погодилися, що умови миру не можна обговорювати за спиною України. Крім того, усі європейські учасники припускають, що якщо Путін не погодиться припинити вогонь, Трамп, скоріш за все, введе нові санкції проти Росії. Водночас Телеграф, посилаючись на свої джерела, пише, що під час зустрічі на Алясці Трамп планує запропонувати Путіну кілька економічних стимулів в обмін на припинення війни проти України. Це, зокрема, доступ до природних ресурсів американської Аляски та часткове зняття санкцій з російської авіаційної галузі. До підготовки переговорів, пише видання, залучений міністр фінансів Скотт Бессент. Він вивчає, на які економічні поступки Росії можуть піти США, щоб прискорити укладання угоди проти припинення вогню. Вважається, що Україна володіє 10% світових запасів літію, який використовують для виробництва батарей. Два з найбільших родовищ літію розташовані в районах, контрольованих Росією, і Путін уже заявляв претензії на цінні корисні копалини, що там видобувають. Зустріч американського і російського президентів має відбутися у п'ятницю, 15 серпня на Алясці. Напередодні зустрічі Дональд Трамп Заявляв, що між Україною та Росією має відбутися обмін територіями, та згадав про своє незадоволення Зеленським. Зеленський в розмові з журналістами 12 серпня прокоментував ці повідомлення. Напевно, вони розуміють, що Харків вони все одно не отримають, і Сумську область усе одно не отримають. І якщо чесно, Кінбурнська коса, яка блокує морський порт Миколаєва, там нема у них сил. Це не стратегічно для них. Вони просто хочуть, щоб ми вийшли з Донбасу, щоб ми віддали їм Донбас, зазначив президент і додав, що такого у планах немає.